Розбуди в собі велетня, частина 5. Присвячується тій неприборканій енергії, яка дрімає в кожному з нас. Розбуди її. Все, чого ви дійсно хочете в житті – змінити свій душевний стан. Кожен великий і рішучий момент у світових аналогах є торжеством чийогось несамовитого бажання. Той, хто запитує, завжди отримує відповідь. Не події формують моє життя і визначають мій душевний стан і мої дії, а то, як я інтерпретую і оцінюю події в моєму житті. Я почав розуміти, що мислення саме по собі – це не що інше, як процес постановки запитань та пошук відповідей на них. Деякі люди бачать реально існуючі речі та запитують, чому це так? А я мрію про речі, яких немає в природі, та кажу, а чому б і не так? Прекрасну відповідь отримує той, хто ставить чудове запитання. Різниця між людьми визначається різницею тих питань, які вони задають собі постійно. Якщо ви ставите жахливе питання, то отримаєте жахливу відповідь. Ваш розумовий комп'ютер завжди готовий служити вам. І яке б питання ви йому не задали, він обов'язково дасть вам відповідь. Запам'ятайте, вашу долю формують не тільки ті питання, які ви ставите, але і ті, які ви не змогли поставити. Важливо не переставати ставити запитання. Допитливість – велика річ. Людина завжди з благоговійним трепетом споглядає таємниці вічності. Життя – дивовижний устрій навколишнього світу. Добре і те, що кожен день хтось намагається зрозуміти хоч трішки цього таїнства. Не втрачайте з роками святої допитливості. Справжня якість життя залежить від постійних правильних запитань. Ми з вами можемо змінити своє самопочуття в одну мить, просто шляхом перемикання уваги. Питання – це лазерний промінь людської свідомості. Вони концентрують нашу увагу і визначають те, що ми відчуваємо і що робимо. Ми з вами також маємо у своєму розпорядженні таку силу щодня, в будь-яку хвилину, в будь-який момент. Питання, які ми собі ставимо, можуть сформувати наші уявлення про те, хто ми є, і на що здатні, і що хочемо зробити, щоб здійснити свої мрії. Той, хто не ставить питань, не живе.
Істинна рушійна сила – це правильно обране слово. Як тільки ми знаходимо одне з таких проникливих правильних слів, у відповідь буде не тільки фізичний, але й духовний емоційний підйом. Слова, які вибираємо за звичкою, також впливають на наші стосунки до самих себе і, отже, на наші почуття. Люди з убогим словниковим запасом проживають тьмяне в емоційному відношенні життя, а ті, у кого багата і різноманітна лексика, користуються барвистою палітрою, яка прикрашає не тільки будь-яку їхню життєву ситуацію, але й приносить також задоволення іншим людям. Шляхом простої зміни звичного лексикону слів, які ви постійно використовуєте для опису свого емоційного стану, ви можете миттєво змінити свої думки, настрій і спосіб життя. В цьому суть трансформаційної лексики слова, які ми застосовуємо до наших ситуацій, стають нашим досвідом. Слова утворюють нитку, на яку ми називаємо наш досвід. Якщо ми хочемо змінити і сформувати свою долю, то повинні свідомо підбирати слова, які хочемо вжити у своїй промові, і постійно розширювати свій вибір. Таким чином, важливо зрозуміти, що слова формують наші переконання та впливають на наші дії.